Привіт всім дівчатам і Іван. Вітаю вас із Днем вишиванки. А відкрий, будь ласка, двері. Ой. Ми е, працюємо, <laughs> ми завжди працюємо, були на пошті. Зараз хочемо піти попити кави, чогось такого хочемо. А на вулиці насправді у нас не дуже то і тепло. Тому взяла ще е, куртку. А в тебе є ще куртка? Ну, є в тебе щось, в що одягтись? Ідемо зараз, будемо е, у віденській кав'ярні е, їсти. Їсти. Спалилась. Не їсти, пити каву, я не знаю. Їсти не дуже хочеться, але може щось підгризем. А, і розповім я сьогодні про сон. Бо я постійно розповідаю вам про різні зожні штуки, про їжу, про їжу, про їжу. А я ж нутріціолог, а нутріціолог – це не просто їжа, це в цілому здоровий спосіб життя. Тому що е, чим відрізняється взагалі лікар від нутриціолога? Лікарі лікують хвороби вже коли а, вже це сталося. І кажуть, які препарати потрібно вживати, дають певні рекомендації. А нутриціологи допомагають людині зрозуміти, що таке здоровий спосіб життя, що як сон, їжа, вплив на навколишнє середовище, наші звички гарні, негарні, впливають на наше здоров'я і ніколи не хворіти. Ось в цьому і різниця. То ми йдемо? Йдемо і стоїть. Ну це ж невозможно. От коли людину питаєш, ми йдемо, вона каже ні. І я розумію, що ми стоїмо. А вона каже, да, ми йдемо, і ми стоїмо. Мені треба селфі-палку купити. Дивіться, я вже геть пузата стою така. Ми йдемо. А тепер ми йдемо. Так, люди ходять по місту у вишиванках. Хоча я вам скажу відверто, коли я жила в Києві, я взагалі не святкувала це свято, воно для мене не було ніяким важливим, і я не розуміла, навіщо ці дні вишиванки, щось постійно придумують, дні того, дні того. І коли почали особливо забороняти спілкуватися російською мовою, точніше, як забороняти, люди почали там щось за мову говорити. Я принципово вишиванку не купувала, бо я дуже не люблю, коли мене до чогось примушують. Але зараз це мій вибір. У мене вишиті груди. Мені подобається. Так, що тут перейдемо дорогу?
Ну все, вже сяду в кав'ярні, замовлю і розповім вам про сон, про сон. Чому він так мені часто сниться? Чи як ця пісня співається? Твій сон, свій сон. Тара-та-тара-та-та-тара. Україна. Мій малий син, коли бачить прапор український, він завжди каже «Окіна, Окіна». І співає «Тую кіну». Таке хорошеньке дитя в мене. <laughs> Ідемо з вами Кобилянською, подивимось, як тут в центрі Чернівців сьогодні люди ходять. Бачите, в вишиванках всі фотографуються. Як би сказала Осадча Катерина, в ошатних вбраннях. Мій син теж пішов сьогодні в вишиванці, але я така мама, трошки, ой, яка гарна дівчинка. А, така мама, що в минулому році йому придбала вишиванку, вона в цьому році мала. Нам хтось віддав вишиванку, і... але якщо ця людина, яка віддала вишиванку, дивиться, то я знаю, хто віддав вишиванку. Просто ж не буду пояснювати, що це зробила тато, тато, тато. Я дуже вдячна, але вона трошки велика на мого сина. Дивіться, яка жінка. Красота. Вона трошки велика на мого сина. І я закатала йому рукавчиків сорок вісім моточків. Так, що тут продають? Ага, тут продають різні такі штучки гарненькі. Ой, вибач, нічого страшного. Хендмейд. Дуже все гарно. І колись я би повз цього не пройшла, я би вже якісь сережки міряла. Наразі мені ну просто взагалі все рівно на такі штуки. Я не люблю це все, воно потім валяється вдома, той бісер носити я не буду, я себе знаю. Тому гарно, дівчатка старалися, йдемо далі. Так, тут уже повиносили морозиво. Хочеш морозиво? Я теж не хочу морозива. Я на камеру ніколи не хочу. Ні морозива, ні солодощів, а потім приходить ніч. Мантулки терпіти не можу. Ці мантулки все на маргарині, а ціни як космос, зато себе позиціонують. Так, такі вони мантулки. Як називаються, так вони і готують.
Так, отут скільки б я не проходила повз цього кафе, це театр. Ой, не театр, а е, кінотеатр. Тут ніколи ніхто не сидить. Я не розумію, чому, що попкорну люди не хочуть. Так, тільки я взяла куртку, одразу сонце, одразу жарко. Тепер цю куртку несу в руках. Але краще нести куртку в руках, ніж соплі збирати на колінах. В Чернівцях я вже це зрозуміла. Добре. Все, йдемо в віденську кав'ярню, десь зараз примостимось на вуличці і будемо, як панянки, тримати свої філіжанки. Ой, маленький хлопчик. Я сьогодні зранку спеціально не пила каву для того, я намітила собі, що я хочу в віденську кав'ярню. Я не кожен день сюди хочу, сьогодні захотіла і, і а, ось п'ю каву. П'ю, а сестра на мене сидить і дивиться, бо їй ще нічого не принесли. А я сиджу тут. І я п'ю каву. Ось це моя кава, це кружечка така, бачите? А я п'ю каву. Кава і я. Це як я пам'ятаю.
А я отражаюсь в каве.
Угу. Це колись е, Анна Алхім розповідала, як вона ставала блогером. Вона каже, я взагалі не вивчала ніякі там типу системи е, блогерські, що, як таргет працює. Вона каже, я просто викладала все підряд. Вот я встала, вот я поїла, вот моя кружка, вот моя салфетка. <laughs> Так і я, це я, це кава, я її п'ю. Так, хотіла про сон з вами поговорити, трошки ж корисного контенту, так? Сон – це дуже здорова тема, це настільки нам необхідно, і коли ми думаємо, що ми, типу, та ладно, сон для слабаков, можна не поспати, та я понехтую сном заради чогось, там, типу, робота, ой, діти, чоловік, краще полистаю ленту в соцмережі чи подивлюсь якийсь серіал, висплюсь на тому світі, аби не спати. Це все дуже-дуже неправильно, тому що вчені вже довели таку штуку, що люди, які сплять менше вісьми годин, це десь приблизно п'ять годин, чотири години. Знаєте, була така от історія колись, в мене точно була, коли пояснювали, що е, нам на бізнес-мастері бізнес-тренер пояснював, що типу нашому мозку, щоб відпочити, потрібно чотири години. Типу продуктивні люди сплять чотири години, мозок е, Типу, в той момент, коли ти прокидаєшся і мозок твій а, а, вночі, от ти, ти просто прокинувся там, типу, в туалет чи перевернутися. Це вже свідчить про те, що твій мозок виспався і вже, типу, не потрібно там далі спати. То це все булшит. Можливо, мозку трохи там і вистачило якогось часу, але всьому іншому не вистачило часу. І є дослідження, які вже підтвердили, що а, якщо ви спите менше, чи ти, менше вісьми годин, тобто менше семи годин, чи п'ять-чотири, то це призводить до пригнічення імунної системи, і такі люди хворіють а, хворобами, п-, в, ем, прос-, простудними заболіваннями українською, як це буде, а, нежиттю і такими хворобами набагато частіше. Потім, якщо ми не висипаємось, звичайно, у нас страждають і когнітивні навики. Когнітивні навики – це наша пам'ять, це те, як ми бачимо світ. Ой, дякую дуже. Щас ще покажу, що в мене. У мене смузі. М-м. Полуниця і банан. Ну, це класика. Пів відра вип'ю. Ой, клас. Ем, і м, ког-, про когнітивні навики. Когнітивні навики теж наші знижуються, е, ми починаємо дратуватися, люди не виспані, вони не продуктивні, не проактивні, е, і взагалі можуть бути токсичними. Тому сон має бути обов'язковий. А от в скільки лягати спати? Тобто тут, звичайно, річ не йде про те, е, лягати спати о дванадцятій годині ночі, е, чи там о, о, о третій годині ночі. Тобто в десять, в дев'ять чи там в дванадцять, то, е, особливо принципової різниці немає. Тобто мелатонін, наш, ну, зараз дуже багато про мелатонін, я теж про нього розповідала. Е, це такий гормон, який відповідає за наше насичення, поки немає сестри, у неї отака тортяка, щоб ви розуміли, це торт не мій. Поки її немає.
Я вже є.
<laughs> Я тільки вишеньку з'їла. Вишеньку тільки з'їла. Я со смузі, сестра з тортом. Ми різні з дитинства. Але потім я виключу камеру і поїм того торту теж. І з'їм ще своє смузі. <laughs> М. Так ось, типу, щоб не пропустити піки мелатоніну, потрібно лягати о десятій годині вечора. Так ось, вчені з-, вже зафіксували, що а, різниця кількості мелатоніну між тим, якщо ви будете лягати о десятій годині вечора і о дванадцятій, десять відсотків. Тобто саме головне тут навіть не в десять лягати, саме головне – це регулярність. Якщо ви лягаєте о дванадцятій чи на пів дванадцятої, дуже смачний.
е, чи на пів дванадцятої, е, спати. Це має бути кожного дня, регулярно, і спати вісім-дев'ять годин. Більше десяти годин спати вже не, не ок. Знаєте, є такі люди, такою людиною була я в підлітковому віці, якщо я лягала спати о третій годині ночі і прокидалася о третій годині дня. Це взагалі просто на що так жити, я не знаю. М, Тому що не було чим зайнятися, я не знаю, не знаю, не знаю. Вишеньку бачу, повний рот слюни, не можу балакати. М, Так стало спокійніше вже. А потім, що ще трапляється, якщо ми не висипаємось? Як смачно. Звичайно, п- порушуються взагалі всі системи, циркадні ритми, а, у нас збиваються, а, м, наш організм працює по системі приходу гормонів. Е, е, є свій час, коли має прийти мелатонін, свій час, коли має прийти са-, соматропін, свій час, коли має прийти кортизол. І це все, е, завдяки циркадним ритмам. Ритмів є багато в нашому організмі, але циркадні – це ті, які нам допомагають нам, е, дуже сильно, тому, е, важливо, звичайно, спати. Ем, і, е, до речі, на сон, е, дуже сильно впливають гаджети, на сон дуже сильно впливає світло, освітлення. Ось чому в готелях ось такі плотні-плотні штори чіпляють, тому що коли людина пере-, перелітає, е, людина пере-, має постійні перельоти, е, у неї є джетлаг. Е, це ти, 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 типу, е, джетлаг, це коли ти не можеш звикнути до поч-, е, часових поясів. І от, е, потрібно обов'язково такі плотні штори затуляти вікна, щоб людина висипалася, щоб, е, сонце сховалося, щоб с-, е, сонячне світло або там, е, синє, інше світло не потрапляло нам через закриті навіть повіки на сітківку віка, тому що якщо це потрапляє, вже, е, функція мелатоніну знижується, вже кількість мелатоніну знижується. Мелатонін – це гормон, е, сну, гормон, м, з-, е, стресу. Хто не знав. Зараз багато бадів мелатоніну. Мелатонін, мелатонін – це чи не єдиний взагалі гормон в світі, який можна придбати в аптеках майже будь-якої країни. Тобто він такий безпечний, він може допомогти, він може позб-, допомогти позбутися від деяких видів безсоння, не всіх, е, але досить таки часто можна привчити себе за допомогою мелатоніну до режиму. Тож в мене і вишня, і смузі, і кава. Вагітна. Зараз, до речі, ще рибу принесуть <laughs> з лососем з цього, м, бутербродик. Е, ну, точніше, це правильно сказати, брускета. Це по-нашому бутербродик, а це зараз буде брускета.
Тож, спіть, особливо мами. Так важливо висипатися. І чи можна вдень доспати? Насправді ні. Спати вдень – це гарна звичка, але якщо ви спали вісім годин вночі, спати чотири години вночі і потім доспати, для здоров'я це так не діє, але нам легше однозначно стане. Я завжди обирала сон, я не обирала якісь там гаджети, щось. Лягав мій син спати, і я лягала спати, і зараз я теж лягаю спати, і я би спала і вдень, і ввечері, і завжди спала, тому що сон – це молодість, це краса, це гарна шкіра, це тверезий погляд, це пам'ять, це, це все. Сон – це ліки, наші ліки. Свіже повітря, прогулянки, з, фізичні навантаження, легкі, не такий спорт убієнний, коли ти там, не знаю, зробив тих сто бьорпі і здох, а просто <laughs> легкі такі якісь фізичні навантаження, вони дуже гарно працюють і для кишківника, і для жовчовідтоку. Тому не нехтуйте тим. І настрій, сам наш настрій, то, як ми себе позиціонуємо в житті, то, як ми сприймаємо навколишній світ з добром, всім це дуже впливає на здоров'я. Не всі, звичайно, хочуть того здоров'я. Я знаю багато людей, які кажуть, вже би померти і не жити далі. Не, ну, нещасливі люди, щось сталося в них в житті, не, не, не... різні бувають ситуації, але життя одне. І хочеться його прожити не просто довго, а ще й якісно, ще й з допомогою для людей, ще й шикарним життям для себе і для своїх близьких. Ой, дякую. Пишіть свої коментарі. А, а боже, щось під... щось у мене під рукою стрельнуло. Розсипаюсь. Я тут про здоровий спосіб життя, але ж вік то вже майже тридцять вісім років стукнуло. Хоча який, який мій вік ще, господи, ще до вісімдесяти шести довго. Чого вісімдесяти шести, щось так я завжди собі цю, цю цифру ставлю. дев'яносто вже, що робить, уже геть на кладбище прогули ставлять. А вісімдесят шість ще, я думаю, можна. <laughs>